Кладовище, брати і сестри, це місце спокою, це святе місце, так як і церковна територія. І тут дуже добре набиратися спокою. Тут дуже добре розставляти крапочки над «і». Коли в тебе проблеми, реально, коли ти переживаєш в унині, прийди сюди погуляй. Просто погуляй стежками кладовища, побудь на могилках. Якщо в тебе рідні, тим більше, тим більше прийди помолись. Побачиш, не треба тобі ніякого психолога, психотерапевта. Зрозумієш всі свої проблеми в лапках, зрозумієш, для чого живеш, і підеш зовсім іншим додому. Христос воскрес, воістину воскрес!